Сторінками українських казок. Доброго дня, малята! Я знову рада зустрічі з вами. Сьогодні я для вас підготувала ось таку яскраву, велику кольорову книжку. Ці книжки зібрані казки українського народу. І сьогодні я вам пропоную помандрувати сторінками цієї книжки. Тож сідайте всі зручненько, ми розпочинаємо свою мандрівку. Сторінками українських народних казок. В світі є чарівна книжка, там казок аж ціла низка, там бува багато зла, та добро перемага, там подвиги, пригоди є, та місце кожному своє. Чарівний світ ми відкриваєм, та казку в нім ми відгадаєм. Випікався у печі, зарум'янені боки, і з віконця покотився, і у лісі опинився. Там звіряток зустрічав, піснею їх дивував, зайченятко, вовк, ведмідь не спіймали не на мить, а лисичку він спіткав, ох, і лишенько пропав. Так, це казка «Колобок». Сторінку ми перегорнем і казку нову розпочнем. Дід у землю посадив, грабельками розпушив, доглядав її немарно, виросла, ну дуже гарна, став її тягти з землі, але силоньки малі. Дід покликав всю родину, бабу, внучку, жучку сіру, киця теж там працювала, але справа вся стояла. Тільки мишка вмить прибігла і всю справу закінчила. Правильно, малята, це казка «Ріпка». Казок чарівних так багато, спробуємо ще їх відгадати.
Що за пташка дивина, золоте яйце знесла. Дід почав його трощити, але марно, не розбити. Баба справу цю взяла, але лихо все дарма. Мишка сіра тут пробігла, хвостиком яйце розбила. Сльози ллють і дід, і баба, але пташка дасть їм раду, що знесе яйце просте, а ніяк не золоте. І цю ви казку відгадали, це казка «Курочка Ряба». Що за казка дивина? Відгадай, про що вона? Був собі господар важний, працював щодня відважно. Сірі братики були, грали з довгої лози. Колосок хтось відшукав, справи з ним багато мав. Сірі братики все грались, до роботи і не брались. Час пройшов. Господар спік пиріжків аж цілий стіл, та малих не пригостив, бо ніхто не заслужив. Так, це казка «Колосок». Ви малюнки розглядайте, казочки всі відгадайте. Дід холодною зимою загубив щось під сосною, але мишка відшукала і житло собі там склала. Жабка лапки теж там гріла, зайки чаю заварила, і руді лисиці теж знайшли гостинці. Тут і вовки з кабаном влізли в хатку всі гуртом, та й ведмідь не забарився, у оселі помістився. Дід побачив, щось згубив, жучку уперед пустив, а вона щось відшукала і звіряток налякала. Правильно, це казка «Рукавичка». Слухайте уважно, діти, щоб нічого не пропустити. Ця тварина геть страшна, має хвіст та ще й рога. Зайця з хатки виганяла, пісеньку страшну співала. Всі звірятка полякались і у хатку не дібрались. Тільки рак не побоявся, до хатинки він пробрався та вщипнув тварину так, що тепер їй буде знак. Так, і цю казку ви відгадали, малята. Це казка «Коза Дереза».
Уявіть скоріше, діти, що за казка є у світі. В лісі є руда сестричка, братик сірий біля неї, дружить він давно із нею, та сестричка непроста. Брата позбула хвоста. Він її поніс сам битий, а вона була не бита. Правильно, це казка «Лисичка-сестричка та вовчик-братик». В світі казки ми були, відгадали, що в кінці. Бачили немало, дуже всім було цікаво. Пригадали колобка, дід і ріпка немала, курка ряба була там, півник двоє мишенят, рукавичка там знайшлася, коза в ліс подалася, сірий вовк, руда лисичка, все на видумку величка. Книга казочки кінчає, світ чарівний зачиняє. Дітки, сподіваюся, вам сподобалася наша мандрівка казками українського народу. Ну а сьогодні ми з вами прощаємося. До побачення! Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!